Вітаю вас на календарі тридцяте травня у прямому ефірі телеканалу С К один вечірній випуск новин. Про те, якими подіями розпочався цей тиждень, поговоримо далі. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. Житомиряни попрощалися із архієпископом Києво-Житомирської дієцезії Петром Мальчуком. Військова статистика. В облдержадміністрації обговорили військову службу за контрактом. Робота за кордоном. Як не потрапити в рабство. Тисячі житомирян на велосипедах. У місті відзначили велодень. Про ці та інші події далі більш детально. Українці можуть залишити без вихідних на травневі свята. У Верховній Раді зареєстрований проект закону, яким пропонується скасувати День міжнародної солідарності трудящих перше-друге травня та День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні дев'яте травня з переліку святкових днів. Автори законопроекту переконані, що ухвалення цього документу сприятиме захисту національних інтересів українців. Він також забезпечить встановлення оптимальної кількості святкових днів і вихідних. Таким чином, в Україні може залишитись лише вісім державних свят. Житомиряни попрощалися із архієпископом Києво-Житомирської дієцезії Петром Мальчуком, який помер двадцять сьомого травня на п'ятдесят першому році життя. Поховають архієпископа завтра на кладовищі духовної семінарії Римо-католицької церкви у Ворзелі під Києвом. Напередодні тисячі житомирян відвідали прощальні меси, які відбувалися у католицьких храмах міста. На одній з них побувала наша знімальна група.
Житомиряни попрощались із архієпископом Києво-Житомирської єпархії Римо-католицької церкви Петром Мальчуком, який помер двадцять сьомого травня у Білорусі.
На все воля Божа. Маємо її прийняти, як християни віруємо, що смерть не є кінцем людського життя, смерть є переходом в іншу дійсність, якою є вічність, вічність із Ісусом Христом воскреслим із мертвих.
Прощальні меси за архієпископом відбулись у кафедральному костелі Святої Софії та костелі Іоанна із Дуклі. Тисячі містян прийшли вшанувати владику Петра.
Коли виходив на службу ксьондз, це сонце засівало в костелі. Всі улибалися. Це вічна улибка була. То щастя було для людей, коли це на службу виходив отець Петро.
Дуже добра людина, дуже добрий ксьондз. Ми його дуже любили і желаємо йому тільки земля, щоб йому була Царство Небесне в небі йому.
Біль, біль відчуваємо, що жалко, людина була і нема. Жалко.
Одні сльози. Золотой був. Золотой, золотой хороша людина. Нема мови.
Великою втратою для Житомирщини назвав смерть Петра Мальчука очільник області Сергій Машковський.
Завжди був за діалог між владою і церквою. Він завжди уособлював в собі тих представників церкви, які, я вважаю, сьогодні дуже важливі для усіх нас, тому що він виступав за мир та злагоду у міжконфесійних відносинах.
Петро Геркулян Мальчук народився в Молдавії, в Слободі Рашково. Все своє життя віддав служінню Богові. У дві тисячі одинадцятому році Папа Римський Бенедикт шістнадцятий призначив владику Петра ординарієм Києво-Житомирської дієцезії, яку той очолював п'ять років. Поховають архієпископа на кладовищі Духовної семінарії Римо-католицької церкви у Ворзелі під Києвом тридцять першого травня. Дмитро Клименко, Леонід Придаченко, телеканал Ес Ка один.
Голова Житомирської обласної адміністрації Сергій Машковський представив нових керівників в області. Перед початком наради про виконання місцевих бюджетів та формування контрактної армії посадовець представив свого нового заступника з питань цивільного захисту, промисловості та екології Ігора Гундича, керівника поліції області В'ячеслава Печененка, військового комісара області Юрія Колесніченка та нових голів Житомирської, Володар-Волинської, Ємільчинської, Коростишівської, Малинської, Овруцької та Черняхівської райдержадміністрації. На самій нараді, з-поміж інших питань, обговорили військову службу за контрактом. Про що саме йшла мова, розповість Вікторія Хлань.
Наше спільне завдання – забезпечити боєздатну і дієздатну, високоякісну армію і Збройні Сили України.
На сьогодні на Житомирщині більше тринадцяти тисяч мобілізованих і більше семи тисяч демобілізованих. Житомирська область також формує нову професійну контрактну армію.
Значить, президент визначив розпочати підготовку до сьомої хвилі мобілізації. двадцять першого травня на нараді в Києві в Генеральному штабі начальник Генерального штабу також визначив завдання про початок підготовки роботи до сьомої хвилі мобілізації. Тому, виходячи з цього, на жаль, ми повинні констатувати факт, що, скоріше за все, сьома хвиля мобілізації буде, буде.
Заступник військового комісара Олександр Рець звітував, що завдання призову на військову службу за контрактом на квартал виконано на вісімдесят чотири цілих п'ять десятих відсотка. До кінця кварталу показник сягатиме сто відсотків і більше.
Ну і те, що керівництво Збройних сил довело до нас, це у разі, якщо буде оголошена сьома хвиля мобілізації, ті Області, райони, які будуть виконувати план більше, ніж на сто відсотків по комплектуванню кон- контрактом, їм ця цифра буде йти в мінус по, по мобілізованим. Чим більше райони дають військовослужбовцям за контрактом, тим менше їм прийдеться проводити мобілізацію.
За інформацією військового комісаріату, найбільше виявляють бажання служити за контрактом у Новограді-Волинському, Бердичеві, Житомирі, а також в Андрушівському, Чуднівському та Малинському районах. Найменше контрактників у місті Коростень та у Червоноармійському, Олевському, Лугинському районах.
Області до нового сезону.
Вікторія Хлань, Леонід Предаченко, телеканал С К один.
Про стан накопичення матеріальних.
Останнім часом все більше українців прагнуть знайти роботу за кордоном, але в очікуванні хорошого прибутку не варто забувати і про свою безпеку. За роки незалежності України понад сто шістдесят тисяч українців постраждали від торгівлі людьми. І ця цифра продовжує рости, адже деякі фірми з працевлаштування за кордоном функціонують без ліцензій та відповідного контролю. Цю проблему обговорили на семінарі нараді в Житомирській облдержадміністрації. Побувала на ній Вікторія Хлань.
Насильницьке підпорядкування однієї людини іншою, простіше кажучи, рабство, здавалося б, лишилося у минулому, але це не так. Безліч сповнених райдужних надій українців відправляється працювати за кордон, а натомість...
Когда я ехала туда, я думала, что я получу другую жизнь, больше знаний немецкого языка. Но, приехав туда, я получила небрежное отношение к себе, я получила оскорбление а, на немецком языке меня обзывали, хотя я не понимала, что это. И она меня бросала тряпками и говорила, что я тупая, не, почему я не понимаю немецкий язык.
Дівчина з болем на серці згадує свій минулий досвід роботи за кордоном. Затяжна депресія, психологічна травма, тому дівчина хоче лишитися інкогніто. Саме високий рівень безробіття пробуджує в українців бажання їхати працювати за кордон.
одинадцять і три десятих відсотка офіційні тільки дані, і за цим показником область займає, на жаль, непочесне двадцяте місце в країні. Також всі прекрасно знають, що відсутність великих підприємств і сформований відповідним чином ринок праці відрізняється досить низьким рівнем заробітної плати в області, який середній показник три з половиною тисячі гривень, на чверть майже менше середнього показника по, по державі.
Та працевлаштування за кордоном несе за собою низку негативних наслідків. Зустрічаються випадки трудового та сексуального рабства, бо на території країни функціонують фірми.
Багато посередників, які працюють нелегально, які працюють без ліцензій, і відповідним чином держава не впливає на На жаль, не впливає в потрібній мірі на цих посередників і на цей ринок.
Тому у Житомирській О Д А відбувся семінар-нарада з питань протидії торгівлі людьми у сфері працевлаштування за кордоном. Проблема в тому, що фірми, що надають такі послуги, функціонують без ліцензій та лишаються без покарання.
Сльози матерів, які віддають сьогодні по вісім тисяч, щоб дитину повести, трудовлаштувати в Польщі, звичайно, обертаються абсолютним шиком, тому що немає результатів покарання. Немає. Тому, напевно, і визріла та наша спільна мета чи спільне об'єднання, що ми сьогодні і громадськість, влада, і також правові засади, аспекти відповідних правоохоронних органів будуть цим опікуватись. І, і врешті-решт буде всім добре.
Крок за кроком ця проблема вирішується. Громадяни, що прагнуть працювати за кордоном, мають знати свої права та перевіряти агентство, в яке звертаються, і усі документи, що надає дана фірма.
Тому ми зібрались сьогодні, щоб через засоби масової інформації донести інформацію, як потрібно працевлаштовуватися в нашій державі, за кордоном. Ви знаєте, скільки приводів торгівлі людьми у нас є в області. На жаль, сьогодні констатують і науковці, що у нас раніше, коли Україна була, в принципі, країною транзитом для торгівлі людьми, сьогодні ми становимося країною походження щодо е, проявів торгівлі людьми. Перед тим, як підписати договір щодо працевлаштування, будь ласка, звертайтеся. Я знаю, що ми завжди допоможемо.
За даними дослідження, проведеного Міжнародною організацією з міграції, понад сто шістдесят тисяч українців постраждали від торгівлі людьми, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тому перевіряйте всю інформацію, вимагайте пред'явити ліцензію від фірми, звертайтесь до спеціалізованих інстанцій, тому що, потрапивши в іншу країну, не є виключенням, що людина може перетворитися на товар. Вікторія Хлань, Леонід Предаченко, телеканал С К один.
Чи не кожному знайома ситуація? Потрапивши у приймальне відділення лікарні, пацієнту слід чекати не на саму невідкладну допомогу, а на список із медикаментів та розхідних матеріалів і благодійні внески. Проте відтепер це в минулому, завдяки впровадженню програми Житомирської міської ради по невідкладній медицині. Нею передбачено повне забезпечення підрозділів міських лікарень, які надають невідкладну допомогу, приймальні відділення, відділення реанімації та інтенсивної терапії. Детальніше про цю програму далі Дмитро Клименко.
Відтепер у кожному приймальному відділенні лікарень міста громадяни не будуть витрачати свої кошти на купівлю медикаментів та розхідних матеріалів.
Виділені кошти для первинного контакту пацієнту з лікарнею, з приймальним відділенням для забезпечення всім необхідним, починаючи від рукавичок і закінчуючи наборами для огляду жінок, для огляду лор-спеціалістів і тому подібне.
Депутати міськради виділили два мільйони гривень для забезпечення відділень, але ці кошти не перекривають усіх витрат.
Приблизно тридцять відсотків від нашої госпіталізації – це надання невідкладної допомоги. Тобто третя частина, тобто мільйонів Приблизно десять, ну приблизно, я вам точно цифру назвати не можу, десять мільйонів, а дали нам, дали нам не, зовсім не десять мільйонів.
Для першої міської лікарні виділили шістсот тисяч гривень, і цих коштів вистачить до кінця року для усіх приймальних відділень лікарні.
Ми забезпечені повністю, такого ніколи в нас не було. Люди задоволені, ну і ми теж, що ми нікому не відмовляємо.
Сьогодні міський голова перевіряв якість закуплених матеріалів. Почав із латексних рукавиць, які порвались. Взяв іще одну пару і віддав журналісту.
Що може бути у вас?
Все, окей. Супер.
Нормально?
Ну, да. Ти гінекологом працював? Гінекологом працював раніше.
Потім посадовець захотів поспілкуватись із пацієнтами, які вже не мали купувати ліки та матеріали за власний рахунок.
Можемо зараз в стаціонар пройти, запитати, я хочу запитати людей.
Візьміть, підніміть ці, ці списки, списки.
У відділення завели і з хворими поспілкувався, але без камер. У розмові пацієнти сказали, що зі списками до аптеки не бігали.
Приймальне відділення є найбільш проблемними, тому що всі потоки пацієнтів, які попадають в лікарню, вони йдуть через приймальне відділення. І це саме те місце, де пацієнт найбільш вразливий. Він може бути без родичів, без коштів, в важкому стані.
Саме тому чиновники вирішили профінансувати цей проект. Крім того, це дозволить зменшити витрати громадян на лікування.
В приймальному відділенні ніхто не пропонує пацієнту здавати благодійні внески. Ніхто.
Є перелік препаратів, повністю він, він вивішений, ви бачили, і всі препарати видаються без благодійних внесків.
Отже, тепер у всіх приймальних відділеннях лікарень міста не буде благодійних внесків, а громадян мають забезпечити медикаментами та вихідними матеріалами за кошт установи. Дмитро Клименко, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Безоплатна правова допомога згідно закону України гарантується державою та повністю або частково надається за рахунок державних коштів. Всі громадяни у випадку необхідності можуть звернутися до спеціалізованих центрів для отримання необхідної безкоштовної юридичної допомоги. У місті діє кілька таких центрів. Планується відкриття нових. Чи потрібна така юридична допомога самим житомирянам, дізнавалась наша знімальна група.
Потрібна нам безкоштовна підтримка юридична, тому що за гроші часто люди говорять те, що їм потрібно говорити за гроші. А якщо людина не має сьогодні ніякої вигоди, вона як шукає якусь чи правду, чи в неї є якийсь сенс допомогти саме цій людині, то вона просто, підказавши якихось пару слів, може зробити якісь висновки і далі вже е, розвернеться справа зовсім по-іншому.
Я думаю, те, що вона потрібна.
Ну, звичайно, тому що не кожен може заплатити юридичну консультацію.
Не, не буде вона настільки ефективна, як та, яку ми будемо наймати. Ну, чомусь так у нас в державі зараз немає віри ні, нікому, нічому.
Ну, я думаю, що повинна бути ефективною. Щось угодиться, якщо Вона буде, тому думаю, що буде ефективна, люди будуть звертатися.
Ну, я думаю, що завжди на сьогоднішній день е, така підтримка не, ну, була б доречною. Тому що е, сьогодні не, не всі можуть е, наняти за е, якісь свої кошти е, ну, того, того ж адвоката там, чи якусь другу службу. Я думаю, що це обов'язково треба.
Я думаю, що да. От я зараз іду, наприклад, в сервісний центр, да? І я, в мене є документи зараз, за які я повинна платити, і великі гроші для мене, пенсіонерки. От, е, сто сімдесят чотири плюс збір комісійний. І це для мене дуже погано. А щоб була безкоштовна юридична допомога, я думаю, дуже було б добре, особливо для пенсіонерів.
Велодень – це неофіційне свято, яке відзначається велосипедистами не лише в Україні, але й в сусідніх країнах наприкінці травня. Цього року святкування відбулося восьме. Долучилося до нього більше двадцяти українських міст, і в тому числі Житомир. Понад тисячу житомирян на велосипедах колоною проїхали центральними вулицями міста на чолі із поліцейськими та міським головою. Всі подробиці спортивного свята розповість Дмитро Клименко.
Понад тисячу житомирян на велосипедах взяли участь у велогонці. Колона проїхала центральними вулицями міста на чолі з поліцейськими та міським головою Житомира.
Я уже третий год э, участвую в этом велопробеге. Приятно, что с каждым днем людей больше, больше и больше.
Цього року житомиряни встановили рекорд серед учасників. Більшість велолюбителів приїхали з сім'ями на подію, і для дітей це надзвичайна розвага.
Я сьогодні буду кататися на велогонці.
У кожного учасника своя мета участі у велодні. Діти переконані, що все для них, і тут вони мають багато чого навчитись.
Щоб діти знали дорож... правила дорожнього руху.
Молоді і красиві дівчата, звичайно ж, мають свої думки із цього приводу.
Хорошее настроение, когда катаешься на велосипеде. Какая-то альтернатива проводить, провести свой выходной день.
А от журналіст-велолюбитель Сергій Харчук намагається привернути увагу влади та суспільства до необхідності розбудови велоінфраструктури.
Перш за все потрібні велодоріжки, тому що ну, їздити по вулицях поруч з автомобілями, які тебе не вважають за учасника дорожнього руху, вони ігнорують, можуть підрізати, можуть збити, це небезпечно.
Досвідчені велосипедисти на велодень у Житомирі приїхали, аби змусити автомобілістів поважати людей на велосипедах, адже вони також учасники дорожнього руху.
В Данії, наприклад, король захищає велосипедиста, там, не дай Бог, зачепили велосипедиста, бо його там, навіть він від е, вітру, від машини упав, не дай Бог, то там ціле Це Ч П.
До акції долучились поліцейські не лише на автівках, а й на велосипедах. Тому все відбулось безпечно та без аварій.
Чоловіки, жінки, діти, навіть собаки. Всі сьогодні на велосипедах, адже у Житомирі велодень. Дмитро Клименко, Леонід Передаченко, телеканал С К один.
На черзі ще одне свято. першого червня традиційно відзначається Міжнародний день захисту дітей. У Житомирі вже розпочалося відзначення цієї дати. Громадські організації, благодійники та фахівці Житомирської міської ради влаштували для дітей-учасників АТО, переселенців та сонячних діток справжнє свято. Побував на ньому наш журналіст Дмитро Клименко.
Україною вродилась, українка буду, і про рідну Україну вік я не забуду.
Ця маленька талановита дівчинка вітала своїх однолітків із майбутнім днем захисту дітей, але давати коментарі малеча відмовилась. Благодійна організація «Планета для дітей» разом із клубом благодійників «Ангели добрих справ» та Житомирською міською радою влаштували свято для дітей-учасників АТО, переселенців та сонячних діток.
Сьогодні в нас було, було дуже велике бажання подарувати діткам свято. Тому в програмі в нас плануються виступи житомирських дитячих колективів, танцювальних, вокальних колективів. Так само буде проводитись конкурси малюнків на асфальті, ігрова програма з аніматорами. Підготували всім діткам, які будуть активні, подарували подаруночки.
До майданчику перед кінотеатром «Жовтень» прийшло декілька сотень дітлахів, і у кожного своя відповідь на питання, що мають робити дорослі цього дня.
Захищати дітей
А від кого?
від зла.
Потрібно показувати якийсь приклад, як потрібно себе вести. Е, потрібно показувати приклад, що не, що не треба вживати алкоголь, курити, вживати наркотики. Ну, не, не потрібно, ну, е, показувати гарний приклад.
З ними гратися.
Дякуємо Класі Стодольській за гарний вірш.
Свисток ще є. Ну, їм допомагати, що вони просять. Діти будуть знати, як себе поводити е, ну, з другими дітьми, як гратися з ними.
І організатори, і сама малеча переконані, що увага до проблем дітей повинна бути щодня.
Не має бути взагалі одного дня для дітей. Кожен день має бути для дітей, про дітей і задля дітей, тому що дитина, вона весь час потребує любові, опіки, а ми згадуємо лише День захисту дітей один раз на рік.
Що ти скажеш з цього приводу?
Ну, це також є правдою.
Свої конкурси і подарунки також підготували працівники Укрпошти та викладачі й студенти-психологи університету Івана Франка.
Дітки могли так трошечки розслабитися і, спілкуючись зі своїми батьками, зі своїми друзями, зняти стрес. Да, ось у нас є станція антистрес, де вони за допомогою малювання малюночку можуть висловити свої емоції.
Далі ці малюнки вивчали викладачі та розповідали батькам, який психологічний стан у дітей і що з цим варто робити. Але не всі дітлахи хотіли малювати.
Що? Цілий пакет? Як водичка?
Хорошо, теплая.
Теплая? Так вона ж холодна даже.
Да. Да не, она теплая.
Ох, яка холодна.
Это вам кажется.
І що? А мама знає, що ти купаєшся?
А, да.
М- мама дозволила?
Да.
А ти не змерз?
Нет.
Диви, які сироти в тебе вже повиступали.
А, это так должно быть.
Власне, на День захисту дітей першого червня у місті також заплановані акції. Дмитро Клименко, Олександр Гордієнко, телеканал С К один.
На цьому випуск новин завершено, але ефір на телеканалі С К один триває. Далі на вас чекають новини спорту від Віктора Журавського. Я прощаюся з вами до завтра та бажаю тільки хороших новин.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на тридцяте травня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Муніципальний футбольний клуб «Житомир» є друга перемога. Житомиряни на виїзді переграли Ф К «Гірник» з Львівщини, що дозволило зберегти шанси на вихід з групи у чемпіонаті України серед аматорів. Єдиний у матчі гол забив Володимир Праслов на шістдесят п'ятій хвилині. Житомиряни вдало розіграли кутовий. один нуль відтак М Ф К «Житомир» продовжує перебувати на третій сходинці у групі з сімома очками. «Гірник» випереджає житомирян на один пункт. На недосяжному першому місці Ф К «Малинськ» з тринадцятьма очками, який у п'ятому турі на виїзді здолав аутсайдера Ф К «Луцьк» два чотири. У заключному турі волиняни приїдуть до Житомира. Матч відбудеться четвертого червня. А збірна України у товариському матчі переграла Румунію. Підопічні Фоменка пропустили першими на двадцять третій, проте зусиллями Зозулі, який замкнув простріл Шевчука, під завісу першого тайму рахунок зрівняли. А у другій половині перевага українців була тотальною. Зінченко, Коноплянка та Ярмоленко за десять хвилин знищили румунський захист – чотири один. Проте після цього кіпер України П'ятов довів, що у нього був нещасливий вечір. Алібек та Станчу скоротили відрив до мінімуму. Усі три м'ячі українці, до речі, отримали у власні ворота за меж штрафного майданчику. Так чи інакше, чотири три на користь синьо-жовтих. А Олександр Зінченко побив рекорд Шевченка. Юний збірник забив за Україну у віці дев'ятнадцяти років, п'яти місяців та двох тижнів. Цей результат на два місяці випереджає досягнення Шеви. Він забив свій перший гол за збірну першого травня дев'яносто шостого року у товариському матчі проти Туреччини. Єлістратова виграла срібло континентальної першості. Результат житомирянки на біговому сегменті був найкращим серед усіх учасниць турніру, а результат Юлії у Лісабоні є також найкращим в історії виступів збірної України на чемпіонатах Європи – дві години, чотири хвилини та дев'ятнадцять секунд. Чемпіонкою ж стала британка Індія Лі, яка випередила Єлістратову на шістнадцять секунд. Бронзову медаль виборола представниця Угорщини Софія Ковач.
Українка виграла дві медалі на Кубку світу з художньої гімнастики. У Болгарії Ганна Різатдінова до золота додала два срібла. У вправі з м'ячем Ганна отримала вісімнадцять цілих вісім десятих бала уперше у своїй кар'єрі на міжнародних стартах. Уперед Різатдінова пропустила лише росіянку Яну Кудрявцеву. У вправах з булавою першу сходинку Різатдінова програла Ен Джесон з Кореї. Українки посіли усі місця на п'єдесталі жіночої велогонки у Києві. Цьогорічна Race Horizon Park вперше у програмі мала жіночі перегони. У грандіозному параді велодня взяли участь декілька тисяч велосипедистів з України та решти Європи. Жіночими тріумфаторами стали Тетяна Рябченко, Ірина Семенова та Анна Соловей. Перше, третє місця. Серед чоловіків кращим був ще один представник України – Віталій Буц. І це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону України та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними!